Район верхнього бювету або порожня частина курорту Трускавець. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля верхнього бювету, в верхній частині курорту. Останнім часом з'явилося декілька коментарів, що я, мовляв, знімаю тільки нижню частину курорту або там, де є люди, біля нижнього бювету, біля центрального мається на увазі, а верхню частину, там, де закриті порожні санаторії, я не знімаю. Друзі, це не так. Частенько я раз в два-три тижні я все рівно сюди приходжу, знімаю для вас відео. Відео з верхньої частини курорту, де санаторій Алмаз, Кристал, Янтар, Рубін, верхній бювет, там Шале Грааль, Джерело або Ріксос чи Молдова. Все рівно відео є на каналі, можете подивитись. Сьогодні вже сьоме січня і зараз, друзі, плюс десять. Уявляєте, плюс десять, березнева погода, дуже тепло. Кілька днів тому був сніг, мороз, бачили відео, зараз дуже тепло. Снігу вже немає, вже сніг весь розтопився. Вночі був дуже сильний вітер, ну і зараз ще трошки дерева колихає. Ну, до вечора цей вітер мав би стихнути, але вже знову на вихідні обіцяють похолодання, сніг, мороз. Ну, подивимось, скільки буде снігу, скільки буде морозу. Я думаю, що небагато. Але коли випав сніг, була прекрасна погода. Це було вже третього, четвертого, п'ятого січня. Прекрасні дні. Дуже багато людей на курорті. Я вже говорив в не одному відео, що в країні не всі лижники і сноуборди, і дуже багато людей приїхали сюди. Так як і на решта курорти України. Також бачу в Східниці, також людей вистачає. Було кілька днів вихідних, знімав для вас відео із Трускавки Ленд. Є відео на каналі, дуже багато було концертів на бюветі. Знімав також, хто хоче, зайдіть, подивіться, ось так, бачите, виглядає верхній бювет. Він зачинений з дві тисячі шістнадцятого року, вже на слідуючий рік буде десять років з дня закриття цього бювету. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому почали його зводити, почали будівництво. Був дуже великий, цікавий проєкт. Багато проєктів було, оскільки санаторій Алмаз в цьому році буде відмічати свій ювілей п'ятдесят років. Санаторій Кристал в попередньому році відзначав свій ювілей у дві тисячі двадцять четвертому. Так що уявляєте, який був будівельний бум, і це все будувалося в рекордні сроки, терміни. І вже пройшло з цього часу десь приблизно вже п'ятдесят років. Торговий центр Т К С, пам'ятаю, здається, я вже в одному відео розповідав, з дві тисячі п'ятого року він працює. Побудували також санаторій Женеву. Побудували. Ну і бачите, А другий будівельний бум був в Трускавці вже десь з дві тисячі п'ятого року до дві тисячі дванадцятого. Будувалися ще санаторії, будувалися багатоквартирні будинки. Тут також в верхній частині курорту є також кілька недобудов біля Т К Су. Їх звідси видно. Також мали бути великі санаторії, ось бачите, там вдалині. Ну, але це все не завершилось. Була криза одна, потім друга, і так, потім війна, і все. І верхня частина курорту стає порожньою. Хоча санаторій «Кристал» в цьому році, ну, я маю на увазі дві тисячі двадцять четвертий, я думаю, що дві тисячі двадцять п'ятий буде для нього ще кращий. Відпочило дуже багато людей, він практично цілий рік був заповнений. Ну, там зима, весна там трошки було менше, напевно, людей, але літо, осінь було під зав'язку. І я думаю, що зараз також вистачає, просто, ну, такий час зараз, що зараз тринадцята нуль нуль і, можливо, люди пішли на обід, попили водички, хтось відпочиває, хтось, можливо, на процедурах. Ну, цікаво, пройдемося колись тут в вечірній час, подивимось, як тут ввечері. Влітку тут дуже цікаво вечором, е, були дуже навіть такі концерти перед самим санаторієм Крис-, «Кристал». А цього року, коли відзначали ювілей п'ятдесят років, концерти були цілий тиждень. Цілий тиждень були різні концертні програми для людей, які приїхали на відпочинок. Я думаю, що їм це запам'яталося. Бачите, який вітер. Санаторій «Кристал» вважається одним із бюджетних санаторіїв курорту. Колись його називали профсоюзним, тобто профспілковим. Ось, але зараз можна путівку купити і просто так. В інтернеті є сайт санаторій «Кристал» і «Алмаз», вони разом, але «Алмаз» в цьому році не працював. Працював тільки «Кристал». Тобто, якщо людей буде більше, то буде, буде працювати і «Алмаз». Також були коментарі, щоб порадити, де відпочити бюджетний санаторій. Ну, можна санаторій «Кристал». Єдине, тут далеко до центру міста і до продуктового ринку, до, ну, до бізнес-вулиці Стебницької. Далеченько, але тут треба знати графік, і тут їздить автобус регулярно з верхньої частини в нижню частину. Ну, просто подивіться, виглядає як весна, березень місяць, і вже ось-ось мають дерева розпускатися. Санаторій «Кристал» так виглядає передня частина. Ну і тут працюють два магазини, це «Курортник» і «Колос».
Ну, взагалі людей немає, бачите. А в нижній частині, ви не повірите, там дуже багато людей. Біля бювету особливо зараз тринадцять нуль нуль, там дуже багато людей. А ще якщо якась реклама чи анонс концерту, то взагалі. Ну і також дуже багато в районі торгового центру «Вектор» на Стебницькому кільці. Е, також, друзі, забув, був, е, два рази був коментар. Пам'ятаю, що питали, що дідусі хочуть приїхати у Трускавець і порадити, який санаторій займається лікуванням псоріазу. Тому відпишіть в коментарях, можливо, хтось знає, якусь має інформацію. Дуже, я думаю, для людей, для глядачів каналу буде цікаво. Так що, друзі, хто був десь, знає щось, обов'язково напишіть в коментарях. Я зараз ще спущуся вниз курортним парком Адамівка до нижнього бювету і, напевно, ще зайдемо на продуктовий ринок. Дуже тепло, я вам скажу так, сонце гріє. Якби не вітер, то, можливо б е, верхнього такого зимового одягу і не потрібно було б. Так виглядає курортний парк Адамівка в верхній частині Трускавця. Тут, бачите, дороги і стежки під реконструкцію ще не попали. А в іншій частині парку там все нормально. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Я так розумію, що діти йдуть в санаторій «Джерело». Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!